Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні проводимо спільне засідання постійних комісій з такого питання, якого, чесно кажучи, я не уявляв. Уявляв різні питання ми будемо розглядати, але сьогоднішнє не буду покручувати. А для проведення спільного засідання нам необхідно обрати головуючого і секретаря комісії. Які будуть пропозиції? Загребельний. По секретарю. Погоріло. По кожній кандидатурі окремо чи разом? Разом. Хто за зазначені кандидатури? Погоріла і Загребельний. Дякую. Дмитро Юрійович, прошу.
Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Запрошені, розпочинаю спільне засідання постійної комісії. З порядком денним всі знайомі, чи будуть зауваження, пропозиції до порядку денного? Пропозиції по проведенню є? Ні? Колеги, є пропозиція згідно пункту шостого регламенту провести закрите засідання постійної комісії. Буде більш відвертий і спокійний розговор без засобів масової інформації, фото, відеофіксація заборонена, колеги. Тільки заступники і депутати. Добре? Голосуємо процедурно тоді. Хто за, проти, утримався.